Як обрати тематику контенту, якщо ви ще просто, ну, як я спочатку спостерігаєте, да, дивитеся якісь відео, на когось підписуєтесь, на когось ні. Зробіть таку малесеньку вправу. Е, просто листаючи контент, ну, в Тіктоці або в Інстаграмі, коли ви заходите, запишіть, просто візьміть і запишіть е, ті відео, якої тематики, на яких ви зупинились. Це може бути не ваші підписки, а просто в рекомендованих, да, або яка тематика вас зачепила. Напишіть як мінімум п'ять-сім відео, які е, тематично вас зачепили, і це саме ті, ті відео, які вам цікаві, і, можливо, в них буде саме то, про що вам е, є бажання розповісти, але ще є страхи, і це дуже нормально. По-друге, що хочу сказати, що відеоконтент потрібно тестувати, безумовно. І на сьогодні ви можете знімати такий маленький теж лайфхак, ви можете знімати одне відео і розміщати його в усіх мережах, вертикальне таке на телефон. Якщо це Facebook, Instagram, Stories – це хвилина. Якщо Instagram допис, і ви туди не фото вкидаєте, а вкидаєте відео до трьох хвилин. Якщо це YouTube, TikTok, це відео в YouTube InShot, да, це відео теж таке вертикальне, як Reels, до трьох хвилин, в TikTok до десяти хвилин. Тобто, записуючи одне відео, ви можете його викладати, і у вас вже є ваша видимість, да, на всіх платформах. Але хочу вам сказати, що потрібно спостерігати на те, як реагує, верніше, чи реагує ваша аудиторія, чи додається, тобто яку мету ви собі там ставите, да, за доцільне, чи додається аудиторія під ваше відео, тому що, дивіться, в мене, наприклад, контент і є відео, в яких, ну, лайкати не завжди він, ну, він більш-менш такий професійний, да, там серйозні теми, де просто лайкання, воно, ну, або підпис не дуже доречно, тому в мене інша ціль стоїть стосовно ведення контента саме в Тіктоці. І я вам хочу сказати, що так обирається тематика, але пам'ятайте одну фразу, яка викарбована в мене вже дуже давно. Копія ніколи не стане оригіналом. Ви повинні розуміти, що вам потрібно взяти просто тематику, але просувати її рівно так, як бачите ви. Якщо ви будете дублювати, ви будете просто таким, як хтось. А кожен з нас – це індивідуальність, і у вас, навіть якщо ви будете робити рецепти, ви будете виділятися стовідсотково серед інших. Тому звертайтесь, пишіть, якщо для вас актуальна тема просування в мережі і яка у вас мета, будемо розбиратися і результативно створювати з вами.